Дуже, дуже приємно. А тут нікого немає. Ми живемо в цій кімнаті.
тридцять два сорок три. Так я знаю, що ти з Андрієм Ярмоленком займався на одному з тренувань.
Так було.
Розкажи, як це було.
Це речі, які, щоб вийти от вихідний, але я не вийшов, як бачите.
На нього це на кого?
Ну, я хочу на економіста йти.
Що читаєш?
Да. Багатий тато, бідний тато є. Думай та багатій і правила кар'єри.
Ти чекаєш його в гості чи не дуже?
Ні, він мене вже задовбав.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Вітання, друзі! Ми на офіційному ютуб-каналі «Динамо Київ» і висвітлюємо для вас турецькі навчально-тренувальні збори. Різні формати, різні інтерв'ю, різні челенджі та різні сюжети. Але сьогодні дійшла черга до румтуру. Мені сьогодні допоможе Віталій Лобко, гравець «Динамо ю дев'ятнадцять», і саме з юнацькою командою ми сьогодні будемо проводити увесь наступний час. Куди ми підемо?
По кімнатам пройдемося. Доброго дня спочатку. Пройдемося по кімнатам, зайдемо в масажну кімнату, зіграємо в теніс та в тренажерний зал.
Там готель, правильно?
Так, звісно, ходімо, <laughs> ходімо, покажу.
Пішли. Опа.
Опа!
Опа. Все ж таки.
При, при...
Я так і знав, що у нас будуть гості.
<laughs> Привітайся з глядачами.
Вітаю.
Добрий день.
Ви живете подвоє.
Так, так, так. Так, по двоє.
Загалом подвоє. Ти вже сам завалився, я так розумію, у гардероб.
Е, в гардероб, так, тут мій гардероб, це речі, які, щоб вийти от вихідний, але я не вийшов, як бачите.
Так.
Це тренувальні речі на тренування. Ми поспали трішки, правда, не сходили на сніданок. Е, вирішили, да, трішки більше поспати, потім пообідали і ось зараз зйомка в нас.
По сніданку, ти кажеш, не сходили. Наскільки важливо збалансовано харчуватися тут в готелі? В принципі, от на зборах, як це відбувається? Футболісти два тренування мають. Так, виходить, три рази треба їсти.
Так, так, так. Ну, треба, коли тренування, завжди сніданок завжди відвідуємо, це обід, вечеря також, е, правильне харчування. Ну, іноді, там, коли вихідний, можемо себе трішки побалувати. Це якийсь десертик, там, чизкейк, наприклад, і все. А так завжди правильне харчування.
Правильне харчування. Що ти їш? Що у твій раціон входить?
Ну, це рис, риба, звісно, там багато вітамінів, салати, макарони буває, м'ясо, грудку, і, ну, таке, таке, така їжа.
Ти кажеш, побалувати іноді, іноді це як? Раз в тиждень, раз в місяць, <laughs> раз в день.
Ну, от коли вихідний або після гри, то можна трішки набрати тих сил, які витратили на грі, щоб збалансувати свій організм.
То два тренування і одна гра, там бували різні формати, чотири тайми, навіть по тридцять хвилин, от умовно, два тренування і один матч, коли ти граєш увесь поєдинок, допустимо.
Так, так, так.
Воно може дорівнювати десь по інтенсивності, по вибіганій тій роботі, кілометражу, два тренування і один такий довший матч.
Угу. Звісно, може, но якщо там у нас є датчики, якщо там щось хтось менше пробіг, то ми завжди допрацьовуємо, бігаємо бігову роботу, тому всі на рівні.
Датчики, ти кажеш. Е, які у вас там є норми, наприклад?
Да, так, так.
Хто скільки має вибіг-, вибігти, щоб не добігати?
Ну, це вже конфіденційна інформація, не можу сказати, але ми...
Ну, це індивідуально, так?
Так, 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 індивідуально. Так.
Ліжка однаково, поділені.
Ну, от, однак, ні, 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 ні.
Не обділили Дениса, все нормально.
Там балкон, вихід на море та отель. Як бачите, отель дуже гарний. Е, в вільний час ми... я читаю книжки, наприклад.
Ого, що читаєш?
Да. Багатий тато, бідний тато є. Думай та багатій і правила кар'єри. Тільки україномовне, більше нічого. І граємо в теніс іноді. Е, є більярд також іноді граємо. А так, в принципі, проводимо час в кімнаті, тому що тренування, відпочиваємо, спимо і більше нічого такого.
Так, що ти брав з таких незвичних речей, можливо, на ці збори? Так, одяг, зрозуміло.
Да, тільки одяг, книжки.
<laughs> Книжки, знаряддя, скажімо, для тренувань. Що ще?
Так, так, так.
Настільні ігри, можливо, приставка там.
Е, Ні, приставки в мене немає. Е, Настільні ігри — це тільки карти, а карти в хлопців граємо, іноді буваємо, збираємося в кімнаті і, і все. Ну, небагато граємо, тому що зараз йде підготовка до Ліги Чемпіонів, тому часу у нас не дуже багато, щоб грати або чимось таким займатися.
Як тобі живеться з Денисом? <laughs> Розкажи най- найцікавіше.
Ну, <laughs> якщо чесно, ну, якщо чесно, так собі живеться, тому він хлопець такий.
Хто кому не дає спати?
Ти не бреши, добре? Ти, ти не бреши.
Все, питань нема, вибач. Ні, якщо чесно, то добре, ми знаємо друг друга вже багато років, тому вже звикли один до одного і живеться з ним гарно. А тобі як живеться?
Дай потисну тобі руку. Дуже, дуже приємно почути від тебе такі слова. Та, знаєте, ми з ним живемо на базі разом, і я з ним жився. Він дуже позитивний хлопець. Ось, ми з ним багато розмовляємо, багато там аналізуємо тренування, наші ігри, розбираємо помилки. Ну, з ним завжди є що робити. А, звісно, ми розмовляємо, ми можемо вместе там піти погуляти, піти в зал. Ну, це дуже, дуже, дуже добрий хлопець, я дуже радий, що він у мене є в житті.
Дякую. Дякую. Мені дуже приємно, навзаєм, брат.
Розподіл по кімнатах. Загалом, як він відбувається? Чи вас е, селили рандомно, чи ви побажання певні, побажання, так?
Е, По бажанню, по бажанню. Так, запитали, хто з ким хоче жити, ось так і вибрали. Зараз ми підемо ще до одних хлопців, яких ви знаєте.
Ага.
Щас, щас дізнаємось всі.
З ким тобі, от так, з Денисом живеш, з ним найцікавіше, так я розумію, найвеселіше жити.
Ну так, так. Він са- самий веселий хлопець в нашій команді, такий вміє пожартувати. <laughs> Так, з ним, але спілкуюся з усіма хлопцями, так як е, повинен бути колектив в команді. Тому.
Два хлопця, коли живуть, дуже часто буває, що там не прибрано, <laughs> так не люблять прибирати, але доволі чисто. Чи готувалися, чи, можливо, <laughs> прибиральниця була, чи...
Ну, і як, ні, ні, якщо чесно, трішки п- да, готувалися, не, прибир, не прибиральниця, ми самі все склали, застелили кровать, все, ну, як і повинно бути.
З Денисом живеш, так, а з ким би, можливо, не хотів жити? Коли тобі цей запропонували список вибрати людину, з ким живеш, кого би ти точно не вибрав?
Та ні, ну немає таких, е, кого б не вибрав, але просто, ну, більш за все з Денисом, тому що ми з ним завжди і в, е, в Києві живемо на базі, і тут, і на зборах, і ще десь в готелях, коли на виїзд їдемо. Ось і з Денисом так вийшло, що знову живу. В міні-барі тут, якщо чесно, нічого немає.
Так.
Тут тільки йогурти, які дають на сніданок, ну, соки, orange juice, так сказати. Ну і кока...
Це сік, правильно?
Так, так, і Кока-Кола є.
Угу.
Ну, сік це також я сам набрав, тому що смачний, фреш, можна багато вітамінів. На зборах це дуже треба. Ходімо в іншу кімнату. Зараз дізнаєтесь до кого.
Давай. Опа, це цікаво.
А, тут, тут навіть відчинено.
Ого. А так може будь-хто зайти.
А, тут нікого немає. Немає, пусто.
Немає нікого.
Ні, нікого немає.
Оце облом. Може, за цими магічними <laughs> дверима хтось.
Та ні, там, я думаю, також нікого немає. Ходімо, зайдемо до наших сусідів, які живуть поруч. Що ж ніхто не хоче нас прийняти? Опа!
Опа.
Опа! <laughs> Ходімо, ходімо!
Вітання.
Добрий день. Тут живе наша, так, золота молодь, на яку...
Тут молодь, так? Трошки невчасно.
Ну, нічого страшного, буває, бо... Буває таке, хлопці були в спа, в басейні, тому що вихідний і треба відновлюватися. Хлопці, пару слів з приводу зборів.
Як вам живеться тут?
Чудово, дуже гарно, все включено.
Порядок коли буде?
Зараз я тільки з басейну прийшов.
Надо порядок, хлопці, надо порядок.
Не, ну з приводу того, що ми тільки з академії прийшли, взагалі все супер. Ну, типу, м, таких умов, ну, лічно я ще ніколи не бачив, тому це правда круто.
Угу. Перші збори, так?
Що, да, це перші збори, що, ну, тренер якось, ну, не знаю, повірив, дав змогу показати себе на, в таких умовах гарних. Тренуємось, стараємось, тому якось так.
Порівняти з академією, там були такі виїзди? От, довгі, так, чи, чи турніри?
Ні, таких не було. Ви- Ну, по-перше, все починалося з того, що, наприклад, якщо ми їдемо кудись далеко, то це <laughs> ми їдемо на автобусі, і це дуже важко. Приїжджаєш, потім відпочиваєш. Тут ти літаком й- ну, летиш, і все вообще супер, все комфортно, поїв там, <laughs> приїхав сюди, і, ну, басейни, сауни, та ну, це взагалі інший рівень.
Угу. Перший раз в літаку був? Ти...
Ні, я до цього з батьками літав на, ну, відпустку там до Іспанії ще, але не дуже багато разів, знаєте.
Не перший. Ну, чартером перший раз, так?
Да.
Так Денис щось там підказує.
Хлопці, хлопці навчають.
<laughs> Що там є?
Я хочу показати, наскільки тут молоді у нас хлопці, що вони, ну, ось, навчаються, і тут, я так розумію, це математика, чи ось тут хлопці, да, займаються.
Алгебра.
Це, я так розумію, це українська мова, скоріш за все. А це історія України. Ну, хлопці.
Хлопці вчать історію. Молодці.
Молодці, молодці, хай вчаться, хай в них все виходить.
Тобто це домашнє завдання, так?
Ну так, це треба підтримати, бо якби це, ну, у нас це як такий важливий рік з приводу, ну, треба ен ем те написати, як все рівно на, на учобу, як про, про неї не забувати. Тому так, чуть-чуть підтримуємо, знаєте, але все рівно, як зараз в Турції ми як всі зусилля по факту футболу, але так, школу, ну, трохи підтримуємо, щось вчимо.
Одинадцятий клас.
А? Да, одинадцятий клас, треба поступати, да.
Одинадцятий клас.
Ну, все рівно треба щось написати, <laughs> кудись піти, знаєте, не прийти, посидіти.
І як тут відбувається навчання? Спільним, так, я розумію.
Ну, от у мене є планшет, я колись виходжу на уроки онлайн е, з додатковими, да, у мене є, ну, як репетитори, по годинки, по дві, там різні уроки, тобто от я брав з собою українська мова, історія, математика, англійська, тобто там один-два уроки у мене по годинці.
Ага. Тобто ти вже визначився, ким ти хочеш бути, крім футболу. От професія.
Е, ну, це, знаєте, ну, я просто хотів би на нього піти, правильно, але там як буде, я вже не знаю, тому...
На нього це на кого? <laughs>
Ну, я хочу на економіста йти поступати, але, ну, треба ж давати базові ці, ці речі, да. Ну, четвертий предмет вибирати, тому, ну, чотири, які я взяв з собою, це головні, які я буду, ну, треба здавати на ен ем те, да, тобто я там, понятно, там не якийсь четвертий, там, біологія, хімія, ні. Я не, не настільки розумний, тому четверта англійська, так, ба-, база, знаєте, та й все.
Йдемо в кімнату зараз до також досвідчених гравців, які вже не перший рік в ю дев'ятнадцять.
Так, спроба номер два, правильно? До тих самих.
Так, спроба, ну, до тих самих. Не знаю, прийшли вони чи ні, але начебто, начебто є.
Ти як інсайдер, так, там пишуть, там WhatsApp повідомляє так само.
Ну так, в мене. Так. Це я. Фаб... Фабріціо Романо, це я. Добрий день.
О, Федір.
Це Федір у нас.
Вітання.
Доброго дня. Всіх радий бачити.
Так, і тут у нас ще один хлопець, Данило.
Опа.
Добре, радий бачити. Привіт, Назік.
Вітаю.
Добрий день.
Розповідай, що з тобою?
Е, отримав травму близько трьох місяців тому в грі з Шахтарем. Впали мені на гомілкостоп і отримав доволі серйозну травму. І наразі проходжу відновлення, відновлююсь після травми.
Три місяці. Як цей час відбувався, що робив, як відновився?
Е, ну, спочатку місяць в лангеті спеціальному, щоб кістки зростались. Далі почав робити процедури на нашій базі, потрохи займатися з реабілітологом і наразі досі з ним займаюся.
Скільки ще? Коли чекати на полі?
На жаль, немає відповіді на це питання.
Так я знаю, що ти з Андрієм Ярмоленком займався на одному з тренувань.
Так було.
Розкажи, як це було.
Це завжди приємно, коли такі футболісти, можна з ними там навіть м'яч понабивати декілька разів. Це завжди круто, що ми тренуємося на полях поблизу, і тому це дуже класно мати таку практику.
Ігор Володимирович приходить, Андрій Ярмоленко, інші також люди, які вже бачили дуже багато футболу. А це вас мотивує, правильно?
Так, звісно, звісно, мотивує.
Так, як ви живете? Ми бачили, як Віталій, Денис живуть. Що у вас незвичного можна тут зустріти?
Ну, у нас нічого, ми тут відпочиваємо. Там у нас є така зона релаксу, зона відпочинку, коли ми вечорами можемо посидіти, поспілкуватися на балконі. У нас такий гарний вид.
Попити чаю.
Попити чайку, так. Тому все по звичному.
А вітаміни? Що за вітаміни тут, ану пару слів?
Глядачам дивитись. Ну, вітаміни це...
Колаген, бачимо, мега. Це чиї, твої, Данило?
Да, це моє, це мені прописали лікарі, допомагає, щоб швидше відновитись, п'ю вітаміни. Стараюсь правильно харчуватись, вести здоровий образ життя, тому щоб швидше відновитись після травми.
Ну,
WhatsApp також повідомив, що ти вмієш добре грати в теніс.
ну так, так, граю, так.
Настільний. Хто е, з тобою може так зарубати серйозно?
За цим хлопцем ми зарубаємося стабільно.
Да, буває,
Вдвох, так? Да?
Так, так.
грає, так, граємо на базі, у нас на базі є тенісний стіл, та й тут граємо вільний час.
В принципі, номера однакові. Правильно? Всіх однаково.
Да, номера однакові.
У всіх номера однакові.
Дуже багато простору, можна тут і в футбол пограти також, і все що.
От є маленький м'ячик, граєте?
Та, знайдемо.
Є?
Є, є, є.
<laughs> Знаєте?
Нас.
Якщо треба, то знайдемо.
Місця, так?
Якщо да, є, да.
Місця, треба, треба знати місця, правильно?
Так, так, так.
Окей, по тенісу покажете нам потім, як ви граєте.
Та, да, да, зараз. За- Зараз підемо ще в одну кімнату, зайдемо, потім зайдемо до м- м- в масажну кімнату і потім підемо в теніс пограємо.
Без питань.
Підсуміть, Фе- Федір Задорожний пішов вже щось їсти. Щось <laughs> зголоднів хлопець. Що ти там вже береш?
Та горішки.
Горішки? А для чого горішки, ти скажи нам?
Та поїсти захотілося.
Да, зголоднів трішки?
Трішки є таке.
Трішки є таке, ну і добре. Молодець, а що за горішки, покажи нам тут.
О, звичайно.
Да, у нас тут і горішки є на поверсі нашому, і фрукти, і все-все, що треба.
Ну.
Кітру. Тут у нас інвентар, який ми беремо на гру, в зал та ігрова форма. От така у нас трішки коморка папи Карла.
Угу.
Да? <laughs> тридцять два двадцять сім. Заходимо. Хлопці, ви тут одягнуті?
<laughs> Це вже важливо.
Це вже важливо. Так, що тут у нас грають? Хто тут у нас? Максим Градзинський та... Хто це? Хто це у нас сидить тут? Мирослав Романюк. Хлопці грають в PlayStation. Хто кого, хлопці?
Три один.
три один. Вже фактично година часу у відеогрі пройшла. Хто виграє?
Я.
Міра. Ми ж кажемо Міра.
А на що ви граєте, хлопці?
Та просто.
Просто.
На, треба на віджимання грати.
Мотивації немає, так? Один виграє, там.
Та так, відпочити просто.
А хто найкраще грає взагалі в команді?
Ваня.
Іван да Андрейко.
Андрейко?
Так.
Влаштовуєте турніри, чи поки не було часу?
Та от якраз сьогодні хотіли.
Ось сьогодні хочемо зробити.
Турнір. Хто запрошений?
Іван.
<laughs> Один? Так він вже чемпіон виходить, якщо сам буде грати.
А там ми робимо команду, чесно. Хто який грає, то така команда буде.
Три два.
Ваня буде якраз слабша команда.
Динамо Київ є?
От він якраз Динамо, напевно, візьме.
Ось до нас ще зайшов один гравець. Дмитро.
Пані Маш Дмитро.
Доброго дня.
Добрий.
Спав?
Да.
Ну нічого, вихідний.
Як, як твій вихідний?
Та все добре.
Цей хлопець теж дуже сильно грає в фіфу.
Поспав, в залі був.
В залі?
Сильно граєш в фіфу?
Та таке.
Часто один до одного заходите чи по двоє і все? Якщо там тренування два рази на день, то не хочете інших <laughs> бачити, коли відпочиваєте.
Так, часто.
Часто.
Куди, до кого ти найчастіше ходиш?
До Понімаша.
Це правда?
Да.
Ти чекаєш його в гості чи не дуже?
Ні, він мене вже задовбав.
<laughs> Ну, хоч щиро і відверто.
А з ким ти живеш, я не знаю.
З Люсі.
З Люсіним. А Макс живе з Івою, да?
Да.
Mm, понятно. А ти тут живеш з Іва... Іваном? Да, понятно.
Угу. Добре, тоді рубайте вже чотири два.
Без шансів для Максима.
Так, все зручно, все на поверсі.
Так, так, так. Зараз йдемо в масажну кімнату, де хлопці роблять процедури та масажисти роблять нам масаж.
Це буває, коли перед грою, після грою, перед тренуванням, після тренування.
Е, Після тренувань, після гри, так, щоб мишці відновилися до наступного тренування і ми почували себе добре. Ось зараз ми якраз зайдемо.
Це все тут відбувається.
Так, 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 так.
І до, і після.
Ось є графік, де в який день хлопці приходять і робимо масаж. Три таких масажних ліжка. Ось у нас тут мазі, все таке. І тут робимо розтирання перед тренуванням, перед грою та масажі після гри і після тренувань.
Три тут, одночасно троє, так?
Так, три масажисти, три, троє хлопців може одразу приходити, робити масаж.
Виходить.
Тут після, після, тут вклю...
Це після. Всім треба.
Ну, кому як, хто як Денис Дикий, він себе добре завжди почуває, йому все, все подобається, він каже, мені не треба. Ну, я іноді приходжу. Тут включають нам якийсь фільм, ми дивимося. Лімфодренаж та гімреді. Це також після, коли в тебе якісь забій, травми є, то допомагає і добре себе потім почуваєш.
От ти після тренування зазвичай кажеш, масаж не завжди. Що робиш, щоб відновитися?
Найкраще мені басейн. В басейні, от я йду в басейн, в баню можу. Ну, звісно, перед грою не йду, тому що не можна. А от коли там тренування, там за два дні, за три дні до гри, то йду в баню, в басейн. А так, звісно, роблю і лімфодренаж, він проганяє лімфу, і геймреді також роблю.
Це що дає?
Ну, це туди заправляється, зараз я вам покажу, сюди заправляється лід. Ось, як бачите, тут вода, лід вже розтав, і воно підключається, і потім тобі ногу охолоджує, і менше спазм стає, і гарно себе почуваєш потім. Ось ми прийшли в тренажерну залу, ходімо, подивимось, що тут у нас.
Тут вже із динамівців хтось присутній з основної команди, так?
Так, це перша команда займається.
Валентин Рибчинський.
Так, так, так.
Хтось з юнацької любить ходити, от поза тренувальним процесом все одно підтримувати форму, просто що подобається.
Ну, всі ходять більш-менш, але мені здається, саме більше це Денис Дикий. <laughs> Покажи свою баночку.
<laughs> Е, ну, якщо насправді, то всі ходять в зал, займаються, підтримують свою форму.
Чи є такі вправи, які ти не любиш? Ну, на тренажерах, можливо, приклад конкретний. І там, де тяжко.
Ну, на, три... на тренажерах немає, але є одна, де ми робимо в Києві на базі, то це санки. От санки я не люблю. Це такі дві штанги треба, на них кладеться блин, і ти з ними біжиш вперед. Ось оце одразу ноги забиваються і не дуже приємно, але я розумію, що це треба.
Основна команда брала їх, чіпляли нібито коняку, так, і тягли за собою самі. А це навпаки трошки.
Ну, ну, а це навпаки, да, це вперед треба. Вони бігли з ними, ну це ззаді блин там, а це треба вперед тягнути. Ну також це різні трішки вправи, але що то, що то на ноги.
Так, ну тут займаються. Так, динамівці бачимо.
Так.
Костянтин Вівчаренко займається. Валентин Рубчинський, Віталій Буяльський. Тільки от динамівці в цьому спортзалі є, фактично.
Ну, динамівці, а як? Тільки динамівці. Динамо завжди повинно бути зверху всіх. Як в таблиці, так і в спортзалі, так і на полі, так і на... в, в будь-якому виді.
Побачили зал, так що ми наступне будемо зараз робити? Ти пообіцяв теніс, так?
Наступне зараз. Так, зараз підемо, <laughs> зіграємо трішки в теніс, щоб підняти емоції, так, якщо можна сказати, і потім вже подивимося, що далі.
Добре. Так, остання локація на сьогодні.
Так, це крайня, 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 так.
Крайня.
Це у нас така ігрова кімната, game room, де можна зіграти в теніс, в карти іноді. Ну, зараз ми зіграємо в теніс.
Угу. Ти чемпіон у Ю дев'ятнадцять, правильно?
Ну, так, так, можна так сказати.
Хто це, цей титул тобі присвоїв? Сам? <laughs>
Е, та ну ні, ну багато граю з хлопцями. Вигравали мене, так, звісно, я не, не спорю, але більше перемог у мене.
Тобто співвідношення там перемог поразок в тебе найкращий результат.
Е, так, так, я думаю, що так.
Окей, ну Денис вже готовий.
Що, Денис, зіграємо трішечки? Ай-яй-яй! Та й куди? На десять віджимань. Хорошо.
Ну, ні, чемпіон, чемпіон.
Прошу, прошу.
Ну, ти старався.
Давай, щоб було солідно, я з тобою відіжмусь, добре? Давай, десять разів, да? Давай, вставай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую. Тренуйтеся. Що, Наза, може з тобою зіграємо?
Ну, це буде рознос, напевно.
Ну, я... я...
Не, не вміст. Давай якусь фору там, ну так.
Д- давай фору.
Так як Бенфіка Реалу дала. <laughs>
Давай. Давай чотири нуль, граємо до семи.
Ні, давай просто будеш піддаватися, вже буде нормально.
Піддаватись? Ну давай.
Бо по рахунку не цікаво.
Давай.
<laughs> О, о, ти бачив?
Нічого, нічого. Хорош.
Ой-ой-ой.
Браво. Хорош. А! Ай, браво, Назар!
О!
Приходь почаще, будемо грати.
Добре.
Дивись, кам- камеру не зламай.
А.
Хорош, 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 грай. Браво!
О.
О, ну.
Ну все, ні, ну
Ти, ти старався, ти
Да.
ща.
старався, Назар.
Все, дякую.
Молодець, молодець, молодець.
Дякую.
Все, Наза. Дякую. Дуже приємно було.
Ну, гідом таким бути.
Ну, да, сподобалось, якщо чесно.
Сподобалось?
Щось таке нове.
Ну, щось запишемо чергове, так.
Так, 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 так.
<laughs> Друзі, вам теж дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Сподіваємось, вам теж сподобалось, тому лупіть вподобайку і до нових зустрічей.
Підписуйтеся на офіційний аккаунт Динамо в Ютубі, в Інстаграмі, та тут буде мій аккаунт, також підписуйтеся. Все, велике вам дякую, на все добре.